Київське «Динамо» у тридцятому турі У П Л завітало у гості до Львова. Гра з «Рухом» – остання подія у сезоні двадцять три двадцять чотири. Підопічні Олександра Шовковського на арену Львів прибули не зовсім у повному складі, адже гравці збірної України Бущан, Тимчик, Бражко, Шапаренко, Ярмоленко та Ванат уже отримали заслужений міні-відпочинок. У стартовому складі ми побачили залучених тих гравців, які по ходу сезону отримували менше можливостей. Цікаво, що перший символічний удар у матчі зробив бойовий кіт Шайба. Таке явище справді рідкість.
Бойовий кіт, так, його обов'язки.
По-перше, це з'їдання усіх сосисок. Е, По-друге, усіх мишей, а по-третє, він е, справжній розвідник, він мені допомагає на посту. І вночі е, таке котяче нічне бачення, це натівські технології, тому він дуже сильно нам допомагає і виконує свої завдання. А ще він допомагає нам з донатами, і ми вже дуже, ну, ну як дуже, щось допомогли армії вже на три з половиною мільйони гривень. Купили вісім автівок, там анти- антидронна рушниця, дрони і багато чого іншого. Тому він в нас ще й такий невеличкий донатор, і він навіть отримав волонтерську відзнаку, можливо, єдиний кіт у світі, яку цю відзнаку отримав. Е, Тому він щось доробить для нас і для наших підрозділів, і взагалі Збройних сил України.
Старт поєдинку, емоції і боротьба. Для «Динамо» ця гра не мала ніякого турнірного значення, а для «Руха» це дуже важливий поєдинок. Для суперника вирішувалася доля потрапляння у Єврокубки, тож вони точно не збиралися грати в економ-режимі. Хороший момент кияни створили в атаці, а Самба Діалло фактично боковими ножицями пробивав по воротах. За перший тайм не було забито жодного м'яча, тож команди пішли на перерву із рахунком нуль нуль.
Дуже круто, що зараз є вже така можливість, коли повертаються люди на поле, і я впевнений, що на наступний рік, ну, буде так частіше, принаймні щотуру.
Так само немає сьогодні збірників, так, шість гравців, яких Ребров викликав, їм вже дали відпочити. Сьогодні це шанс на, найперше для гравців тих, що менше грають.
Ну, я дуже радий, я дуже радий, що сьогодні Нещерет грає. Е, в принципі, також очікую, що зараз в другому таймі вийде Антон Царенко, це мій друг, ми познайомились, спілкуємося, вболіваю за цього хлопчину, тому буду радий, якщо він сьогодні з'явиться на полі.
Другий тайм і одразу зміни від Шовковського. Після гри наставник киян зізнався, що все було заплановано. Вийшли ті, кому потрібна ігрова практика. Врешті «Динамо» забиває. Подача Андрієвського з кутового і Діалло головою відкриває лік забитим м'ячам за біло-синіх. Це дебютний гол сенегальця за дорослу команду. На післяматчевій пресконференції головний тренер конкретно розібрав цей епізод.
Ви бачили, що були, якщо коли були можливості, ми давали йому о, ігровий час, він виходив на заміну. Сьогодні я розумів чудово, що багато гравців, яким треба було дати можливість зіграти, щоб вони мали можливість себе проявити, показати свої кондиції і дати нам роздуми стосовно їхнього майбутнього, майбутнього в команді і як вони готуються. Я дякую їм за професіоналізм при підготовці до цієї гри. Ви знаєте, виходити грати останню гру, коли вона нічого для нас не вирішує, це досить складно. І тому я дякую, подякував своїм гравцям за те ставлення і за їхню роботу, яку вони провели при підготовці в сьогоднішньому матчі.
Рух здаватися не збирався. За деякий час суперник зрівнює рахунок один один. Та «Динамо» навіть у напіврезервному складі продемонструвало свою силу. Після затяжної атаки і кілька спроб забити, м'яч опиняється у воротах. Відзначається Антон Царенко, який намучився через травми у цьому сезоні. Тож півзахисник і прокоментував свій перший гол у поточному розіграші У П Л.
Ну, була хороша атака. Е, якийсь сумбур був в штрафній площі. І так вийшло, що м'яч відскочив до мене. І вийшло влучити у ворота і забити гол. Якщо чесно, то дуже радий. Е, була травма в мене. І цей м'яч психологічно допоміг, допоміг, я гадаю, мені. І, як бачите, сьогодні допоміг команді здобути цю перемогу.
Ось і фінальний свисток. «Динамо» долає Рух на виїзді два один. Завершуємо сезон на позитивній ноті і з хорошим настроєм. Львівський колектив влаштовувала і нічия, щоби потрапити в топ п'ять. Та Полісся в паралельному матчі обіграло «Шахтар» і посунуло Рух на шосте місце. А для «Динамо» в підсумку друга сходинка у турнірній таблиці і шістдесят дев'ять очок в активі. Найбільше забитих м'ячів серед усіх команд ліги, а нападник Владислав Ванат із чотирнадцятьма голами найкращий бомбардир. Дякуємо усім вболівальникам за підтримку і віру в команду. А ще дякуємо нашим захисникам і пам'ятаємо про них.
Попереду нові виклики та кваліфікація Ліги чемпіонів. Але перед цим ще вболіваємо за наших хлопців на Євро, Олімпіаді, молодіжному та юнацькому чемпіонатах Європи.